Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Залужний заявив, що ЗСУ могли перейти на корпусну систему ще у 2022 році, але тоді цю ініціативу заблокували. Пише Віталій Купрій. Щоб вирішити проблему ручного управління, за словами Залужного, влітку 2022 року Генштаб запропонував перейти на структуру корпуса дивізія бригада. Вдалося створити 9 і 10 корпуси. Ідею підтримали США та Британія, але реформу згодом заблокували. А корпус ДШВ, який мали відправити за кордон на підготовку, так і не залишився нереалізованим. Мені просто цікаво, головнокомандувач ЗСУ Залужний за США, за Британія, за та хто ж заблокував реформу і погіршив обороноздатність країни. Пане Валерію, навіть цих героїв або отого героя. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців. Названі зрадники, розкреслене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Він розуміє, країну потрібно зберегти. В той же час Зоя Казанжи попередила: в руках президента Зеленського зосереджена вся повнота влади, тому саме він і несе повну відповідальність за все, що відбувається в країні. Всі гілки влади, всі структури очолюють люди, які мають пряме відношення до президента. І ці всі люди до кінця своїх кінчиків нігтів на ногах і руках, бо вони сусіди, друзі, друзі друзів, колеги, сестри, брати колег і так далі. Звісно, серед них не всі тамади на весіллях, але, повторюю тисячний раз, країну хакнули у 2019 році. Країна дісталася людям з мозком рівня підлітків, яких раптово замість проживання пубертату у звичних умовах занесло у владу, і вони очманіли від того, що тепер можуть все. Недаремно з'явилася у нас тут фраза як відповідь на питання, чому вони так роблять, тому що можуть. Можуть посадити Червінського і випустити голову суду Князєва, зменшивши в кілька разів заставу, можуть заплатити мільярди з бюджету та зброю, а зброю не постачати взагалі. Можуть почати будувати дороги замість укріплень на полі бою. Оті яйця по 17 гривень не найстрашніше, що відбулося і продовжується відбуватися в країні. Найбільша проблема зараз – це Зеленський, його Єрмаки. І все голосніше лунає, що, схоже, влада не збиралася захищати країну ні тоді, ні зараз. Схоже, країні готували долю Маріуполя і Бучі. А тут раптом українці стали на захист, не поїхали на шашлики, як їх настойливо просили. А тут раптом генерала Залужного був план, який тримався в секреті від нашого шапіто, і саме військові врятували країну в перші дні, коли весь світ поставив на вас хрест. Влада спробувала ще погратися з підписанням так званих стамбульських угод, але розтерзані тіла в Бучі, Ірпіні, Мощуні не дали. Я знаю, що притомні люди були в глибокому здивуванні, коли наш наступ кричали, що з будь-якої праски. Якого милого росіян лякали оці постійні інтерв'ю, оця кава у Криму. Я не розумію, що на військових, стратегічних і тактичних хіба як роблять, так готуються до серйозний наступ чи серйозну операцію. Навіщо тримати на такому адреналіні людей, які не військові? Навіщо ці порожні балачки і підвищення градусу напруги в суспільстві? Можна як завгодно Ставитися до книжки Саймона Шустера, яку він написав про нашого шоумена, але там є страшні, як на мене, речі, наприклад, про те, що як певного часу Зеленський почав втручатися у військові справи і розповідати генералам, як наступати, де наступати, чим наступати і так далі. Слідом Білд пише, що Залужний ще кілька тижнів тому хотів вивести війська з Авдіївки, вирівняти фронт і полегшити оборону, проте Зеленський відмовив. Раніше таке саме було з Бахмутом. Як все закінчилося, ми знаємо. Зате циніки з офісу президента співають тепер про фортецю Бахмут, забувши про тисячі втрачених життів, які генерал прагнув зберегти. Супереч думці Залужного, Зеленський наполягав на утриманні Бахмуту влітку 2023 року. Ви уявляєте собі цю картину? Людина, яка навряд чи прочитала десяток товстих книжок у своєму житті, яка навряд чи може сконцентровано прочитати хоча один серйозний документ, раптово стала стратегом і тактиком на війні. Так, я пам'ятаю, що незрозумні виборці обрали його верховним головнокомандувачем, насміялися пацани і дівчата. Біда у нас мстива, недалеко і обмежена людина керує країною під час важкої війни. Я тепер думаю, а може, вибори під час війни не така вже і погана думка. Ми можемо фізично не дожити до наступних, і у вас є віла в Італії, ну та у Зеленського є, його евакуюють, а вас суспільство лихорадить від чуток, військових високого рангу погрожують посадити до в'язниці, хочуть списати свої пройоби з півднем, відправити в полон під гарантії звільнення найдобірніших вояків азовців, і вже 2 роки не слуху ні туху. Страшно мені було не на початку війни, страшно мені зараз. Він не звільнить Залужного, все до того йде, хіба його тримають за руки і битимуть по голові, щоби не підписував указ. Все, що відбувається з генералом, з головнокомандувачем ЗСУ, дуже показово і прогнозовано і не лише з ним, а як можна працювати, коли тебе кожного дня звільняють. Подобається це Зеленському чи не подобається, але Залужний став легендарною фігурою, яка вже міфіозалігована. Чи є недоліки у генерала? Так, певно, що є, але в боротьбі з міфами ніхто ще не виграв, і Зеленський не виграє. До речі, існують чутки, що позакривати роти усім і звільнити Залужного безболісно. На його місце розглядали Редиса Дениса Прокопенка. Типу, а що ви маєте проти легендарного героя України? Нацгвардієць недостатньо кваліфікований та фігня. Окреме місце у пеклі обов'язково буде для тих, хто став брехливим рупором нинішньої влади і адвокатує ту хрінь, яку продукує офіс президента, є найвеличніший. До речі, слідкуйте, хто активно обсирає зараз статтю Залужного на CNN, бо вже почалося. У влади є гроші та ботоферми є на окремих дорогих ломів, а якби ото вони всі скрізь зусилля на країну направили, а не на свої політичні проєкти і рейтинги, то все було би значно краще. Ми мали би різних президентів, але такого горя у нас ще не було. ПС, навіть не починайте про розхитування човна і розгін влади, зради. Це я написала найм'якший варіант із можливих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.